Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин. Наші гроші знайшли таку зраду, яка не зовсім зрада. От дивіться, ми там і процедуру побачили зрадницьку, і закупівлю зрадницьку, і взагалі все там зрадницьке. Але на фініші, ну не те, що перемога, звісно, але нічого надзвичайно критичного. Справа в тім, що закупівлю усіх рацій для армії та Нацгвардії монополізувала одна єдина компанія. Це ніби зрада. Однак росту ціни, переплати, яка характерна для подібного типу ситуацій, її немає. Це ніби перемога. А ось як ми взагалі отримали подібну ситуацію? Та це ніби ганьба. Армійський ефір слухала Аліса Юрченко.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете? Ви хочете продати нам хайтеру? Ми хайтеру у вас не купимо, поки ви не докажете, що вона може працювати.
Чому так дорого купили Моторолу? Оце
Продайте нам дешевше.
Вона стоїть дешевше.
Тим поступком, який ви здійснюєте, скаржитесь в антимонопольний комітет, ви працюєте на руку Російській Федерації. Ви подаєте скаргу, і ця танкова бригада виходить двома батальйонами на Моторолі, а один батальйон виходить на старий засоб зв'язку.
Ці баталії через закупівлі радіостанцій для військових. Низка фірм-постачальників техніки проти низки силових відомств, які купують засоби зв'язку для АТО. Конфронтація виникла через такий факт. З травня минулого року Міноборони, МВС, Нацгвардія, прикордонники, СБУ дружньо закуповують радіостанції «Моторола» в одного постачальника – української компанії «Доля і Ко».
Ми системний інтегратор, ми аплікаційний партнер корпорації Motorola Solutions. Ми маємо можливість проводити власні розробки на програмно-апаратному рівні, змінюючи функціонал радіостанцій, систем.
З початку конфлікту на сході країни «Доля» виграла в Міноборони тендерів на понад 300 мільйонів гривень, у Нацгвардії на суму більше 100 мільйонів. Конкуренти «Долі» переконані, компанія виграє в силовиків не випадково.
То, что я вижу, то, что творится вот с их закупками радиостанций, я понимаю, что это просто Огромная коррупция.
Аби самим оцінити, що ж там відбувається, ми відновили хронологію тендерних перемог компанії «Доля».
Первый тендер на Министерство обороны начался в марте 2014 года, сразу после захвата Крыма. Именно тогда Министерство обороны, все связисты там ночевали, и где-то около месяца проходила, ну, открытая дискуссия, открытые предложения. Участвовало очень-очень много фирм, предлагались разные стандарты, цифровые стандарты.
Конфлікт на Сході починався з того, що у нас на озброєнні була лише техніка зв'язку виробництва колишнього Радянського Союзу. Ми починали з чистого листочка.
Ідеально було б одразу закуповувати радіостанції військового призначення. Тоді ані радіостанції «Моторола», ані техніка їх нинішніх опонентів, постачальників марки «Хайтера», навіть не розглядалися б.
Данные радиостанции – это не военного предназначения. Эти радиостанции разрабатывались для того, чтобы для обеспечения безопасности. То есть это в мирное время пожарники, полиция, милиция.
Одна військова радіостанція коштує як легкова іномарка. Ані грошей, ані самих радіостанцій, ані часу на пошуки їх по світу не було.
На жаль, засоби воєнного військового призначення, вони на два порядки дорожчі.
Но это действительно была необходимость, потому что военные радиостанции в таком количестве за такой короткий период невозможно было поставить ни от кого.
На цьому єдність між фігурантами конфлікту завершується і починаються взаємні звинувачення.
Деякі є спекуляції на тему, що ми зужимо коло учасників. Перша процедура, коли була перша закупівля, вона була відкрита, були залучені всі учасники. І по ціні, і по якості, ще раз говорю, перемогла Моторола.
Первоначальная поставка – это была полная подтасовка. А дальше начали просто говорить, что Motorola несовместима с другими производителями.
Перша поставка була визначальною. Після неї усі закупівлі проходили вже не у вигляді відкритих торгів, а у форматі переговорної процедури, практично без конкуренції. На відміну від відкритого тендеру для всіх, у переговорній процедурі замовник сам визначає коло компаній, яких запрошує назвати ціну. І воно обмежилося офіційними постачальниками «Мотороли» в Україні.
Якщо зараз купляти інші засоби зв'язку, то питання сумісності будуть дуже проблематичними.
Тоді, у першій половині 2014 року, зв'язківці вже розуміли, що надалі будуть закуповувати саме той бренд, який переможе на перших торгах. Заради цієї перемоги «Доля» навіть назвала вкрай невигідну для себе ціну. Компанія хотіла отримати це замовлення. І зв'язківці теж хотіли отримати «Моторолу». У Міноборони і в Нацгвардії переконують, тому що надійна.
От перед вами радіостанція, яка була горіла в вертольоті, в якому загинув генерал Кульчицький.
Ця радіостанція вже, бачите, вона горіла, вона потерта, вона була, падала разом з вертольотом. Вона вже більше року не заряджалась, і коли її включаєш, вона працює. Тобто це показник якості Мотороли.
Свій вибір військові робили на тлі повідомлень. США передають Україні нелетальну військову допомогу. Серед неї є радіостанції. Виробник не називався. Тим часом конкуренти компанії «Доля» намагалися довести, що випробування, які передували першим торгам, пройшли нечесно, а їхня продукція марки «Хайтера» може інтегруватися в чинну систему зв'язку в зоні АТО та за більшістю функцій є сумісною з радіостанціями «Моторола».
Голос передается, СМС передается, там данные передаются, шифрация совпадает. То есть основные параметры абсолютно идентичны.
У нас в войсках есть автомобили разных производителей. Они просто находятся в разных подразделениях. Средства связи тоже есть разные. Они находятся в разных подразделениях. Вопрос о том, как использовать разную технику, вот это вопрос сугубо организационный.
Ця дискусія могла б і не вийти за рамки специфічної суперечки про те, хто кращий – американська «Моторола», вироблена на заводі в Малайзії, чи китайська «Хайтера», і чи можна їх інтегрувати. Але є ще кілька важливих нюансів. Перший – значні стрибки ціни, за якою «Доля» постачала апаратуру минулого року. Вже на другому тендері Міноборони кожна портативна радіостанція куплялася на 100-150 доларів дорожче, на третьому – ще на 20 доларів дорожче, на четвертому ціна за кожну одиницю знов відчутно стрибнула на 140 доларів. І це попри незмінну вартість радіостанцій у базовій комплектації виробника «Мотороли».
Змінюється комплектація самих станцій, які постачаються по тому чи іншому контракту.
Що саме змінювалося в комплектації радіостанцій?
Це вже питання, відповідь на які я давати вам не буду, тому що якщо ви повністю будете володіти тими технічними характеристиками, які є в станції, то це компетенція зводу відомостей, що становлять державну таємницю.
Нам пощастило дізнатися трохи державної таємниці.
Якщо проаналізувати наші закупівлі 2014-2015 року, то, в принципі, деякі речі стали дорожчі в доларовому еквіваленті. Чому? Тому що коли нам треба було купити швидко і багато, ми поступилися в ємності акумуляторних батарей, тому що треба було більше, не було ресурсу. Зараз ресурсу держава дала трошки більше, і ми купляємо не звичайні акумуляторні батареї, які працюють 8 годин. Ми купляємо літій-іонові батарейки, які трошки дорожчі, і вони забезпечують на блокпосту не підзаряджати на протязі доби цю радіостанцію.
Ми б дуже хотіли підтвердити, щоразу, коли зростала ціна, в комплекті до радіостанцій йшли додаткові батареї, гарнітури чи зарядки. Все чисто. Але інформація про те, що входило в комплектацію радіостанцій у кожній конкретній закупівлі, закрита для журналістів. Тож вимушені зупинитися за крок до остаточного висновку.
Якщо ви візьмете в будь-який період надання нашої цінової пропозиції і порівняєте їх з ціновими характеристиками ринковими, причому не зважаючи на те, чи є там додаткові функції, чи нема, то ви знайдете, що наша цінова пропозиція була найнижчою в будь-якому випадку.
Переглянути усі ціни, за якими здійснювалися поставки, узагалі неможливо. Нацгвардія вартість одиниці обладнання, на відміну від Міноборони, на віснику держзакупівель взагалі не опублікувала. На наш запит відповіді не надійшло ані від неї, ані від МВС.
Переповім казочку коротесенько. Отож, рік тому Міністерство оборони України проголошує вирішальний мегатендер, який має обрати постачальника рацій для української армії фактично на віки вічні. І цей тендер для виробників настільки важливий, що навіть просто подарувати рації безкоштовно на ньому – це вигідно, воно пізніше окупиться. І одна фірма так і робить. Вона робить грандіозну мегазнижку і виграє. А інші компанії ставлять свої звичні ціни і програють, тому що вони не знають, що це вирішальний мегатендер, і що після нього потяг поїде, і усі їх рації визнають несумісними, а переможець підніме ринкову ціну і отримує ринок усієї України. Та є ще один цікавий момент, адже продавців переможної марки в Україні багато, а купують завжди лише в однієї компанії.
У Мотороли в Україні, окрім компанії «Доля», є ще три офіційних партнери. Зв'язківці ручаються, перед кожною закупівлею надсилають їм усім листа з пропозицією вийти на переговорну процедуру. Але ті приходять вкрай рідко. Чому? Від представників Мотороли ми почули різні пояснення. По-перше, не всі відомства були однаково акуратні у надсиланні запрошень іншим моторолівцям. По-друге, і це найголовніше, особлива вимога, яку висувають зв'язківці. Через неї ніхто, окрім Долі, перемогти на тендерах силовиків узагалі не може.
Після того, як ми почали будувати великі системи зв'язку, у нас з'явилась вимога ще кваліфікаційна, тому що радіочастотний план, в якої бригади, яка частота основна, яка запасна, на якій частоті працює розвідка, є інформацією таємною. Тому вимоги до того, хто продає нам цю систему, налаштовує, виробляє на спеціальні частоти певні пристрої, є конфіденційною. Тому є вимога, щоб фірма, яка нам поставляє станції Motorola, мала допуск до державної таємниці хоча б З третьою формою допуску.
Здогадайтеся, скільки постачальників Мотороли мають такий дозвіл. Правильно, один. Фірма «Доля».
Такий дозвіл ми отримали не вчора, ми отримали в 2002 році.
Серед постачальників радіостанцій інших брендів одного з Моторолою стандарту теж немає допущених до держтаємниці. Таким чином, нині «Доля» де-факто єдина компанія, що відповідає кваліфікаційним вимогам силовиків. Тож важко сказати, кому пощастило більше – компанії «Доля» із військовими замовленнями чи силовикам із компанією «Доля».
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.